Мої вітання, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас із рецептом консервованого перцю, від якого неможливо відмовитися. І якщо ви зробите хоч один раз, повірте, що ви будете його робити щороку. І зараз я розповім, що для цього потрібно. І беремо ми п'ять кілограмів нечищеного перцю, миємо його, чистимо і ріжемо на полоски. Тепер, друзі, солимо за смаком. Ну, починаємо з півложки і перемішуємо перці. І після того, як закипить вода з олією і цукром, вливаємо столовий оцет двісті мілілітрів. І тепер наші перчики кладемо у маринад.
І чекаємо, друзі, поки закипить. Друзі, після того, як закипить, потрібно все перемішати. І воно повинно варитися п'ятнадцять хвилин. А через п'ятнадцять хвилин, друзі, ми всипаємо чесничок. Також перемішуємо і готуємо ще п'ять хвилин. І так, друзі, все готово. Відключаємо і насипаємо в банки. І ось, друзі, з п'яти кілограмів нечищеного перцю виходить вісім баночок консервованого перцю. Смакуємо, друзі, і до нових зустрічей!